Від щирого серця вітаю з Днем Незалежності України. Це свято – символ нашої боротьби за свободу, символ нашої єдності та незламного духу українського народу. Нині ми як ніколи глибоко й трепетно усвідомлюємо ціну незалежності, щодня втрачаючи кращих синів і доньок. Одначе навіть в умовах кровопролитної війни з ворогом демонструємо усьому світу, що українці – сильна й незламна нація, яка до останнього готова боронити рідну землю і відстоювати свою гідність. Схиляємо голови перед героями, перед тими, хто віддали своє життя за свободу України, та тими, хто сьогодні стоїть на передовій, захищаючи наші кордони. Їхній героїзм та самопожертва є прикладом для кожного з нас. У цей день бажаю усім нам віри у перемогу, єдності та сил для відбудови нашої держави. Нехай мир та благополуччя запанують у кожному українському домі, а наш синьо-жовтий прапор майорить під чистим небом вільної України. Слава Україні! Героям слава!